Відійшли на інші позиції. У Збройних силах України розкрили тривожні дані щодо боїв на півдні країни. Українські підрозділи намагаються зупинити просування окупантів Росії на Гуляйпільському напрямку, що коїться у гарячій точці прямо зараз. Ви дізнаєтеся у нашому сюжеті.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
За словами речника Сил оборони Півдня України Владислава Волошина, українські військові відійшли на більш вигідні позиції біля селища Високе Запорізької області, що знаходиться на Гуляйпільському напрямку. Як підкреслив він у коментарях Суспільному, окупації села немає, за нього тривають бої. Водночас представник Сил оборони Півдня пояснив, що українські підрозділи відійшли на більш вигідні позиції поблизу Високого, щоб зупинити просування на Гуляйпільському напрямку. Окупант любить малювати різні плани, що він уже десь тримає під контролем. Те, що звідти відійшли з позицій біля селища Високе Сили оборони України на інші, більш вигідні для оборони рубежі, армія Росії у це село завести свої групи закріплення все одно не може, сказав він. За його словами, говорити, що це село під контролем, це дуже передчасно. Для захисту рубежу, для того, щоб блокувати просування противника вперед, за минулу добу, двадцять п'ятого листопада, поблизу Високого тривали кілька бойових зіткнень. Окупанти успіху не мали, додав Волошин. Запорізький напрямок поступово стає однією з найнапруженіших ділянок фронту. За інтенсивністю боїв його можна порівняти з районом Покровська. Російські війська активізували штурмові операції, намагаючись охопити українські позиції з флангів і закріпитися для подальших наступальних дій. Про це повідомляє представник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Раніше повідомлялося, що армія Росії захопила два села на Запоріжжі та просувається ще у двох областях. Українські військові зуміли відкинути противника з позицій на Запорізькому напрямку. Нагадаємо й про те, що на Запорізькому напряму активізувалися окупанти країни-агресора та просуваються дуже небезпечним чином. Про це особисто розповідав військовий оглядач Василь Пехньо.